Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду пересаджувати одні з найпростіших своїх кімнатних рослин – це спатифілум. І хоч давно вже потрібно було це зробити, бо вони вже квітнуть, але все якось не вистачало часу. І ось все-таки я зібралась це зробити і спробую вам це показати. Ось, прикладаючи немало своїх зусиль, я все ж витягла їх з горщиків, і мої спатифілуми мають ось таку кореневу систему. Не пам'ятаю, але мені здається, в минулому році все ж я їх не пересаджувала. Тому так вони заросли за 2 роки. Тому почали вже жовкнути листочки і підв'ядати. Хоча вони пустили свої квіточки і прекрасно квітли, але вони мені вже не подобались, бо вигляд не дуже гарний мали. Я ось зараз ножем просто порозрізаю на ось такі, тому що руками я це не зроблю, буду ножем розрізати на частинки, повідділяю їх і покажу, скільки у мене їх вийшло. Ось я розділила на такі фрагменти. Подивіться, є одиночні, є двойні, я позалишала, обібрала повністю ґрунт. Багато коренів, викинула корені, дуже важко самі і знімати, і робити, тому не було в мене помічника, щоб познімав, як я це робила. І ось получився такий гарний посадковий матеріал. Обрізала, де були жовті листочки, сухі, ось такі залишки сухих листочків були, пообрізала. Ну, все, що мені не сподобалося, все обрізала. Я хочу посадити по декілька в ті самі ось ці більші горщики, щоб були пишні кущики. Ось уже й посаджені мої спатифілуми. У більші горщики по декілька штук посадила, в менші там теж по два невеличких, щоб можна було зразу поставити на вікно і вже були такі красиві горщики з квітами. Звичайно, квіти я обріжу. Поки не обрізала, щоб красивіше вони виглядали, пересаджені. Але ніколи з ними проблеми не було після пересадки. Вони дуже гарно приймаються, швидко ростуть, і я думаю, що до осені вони знову розквітнуть.
У мене вийшло аж 6 горщиків. Зовсім маленькі, я й не садила, залишила їх так. Ось така в мене є краса вже. Ось вони вже в мене з обрізаними квітами. Пишіть коментарі, чи ви полюбляєте і дружите з спатифілумами, чи вам вони подобаються. Дякую, що додивились відео до кінця. Чи вам цікаві в такому форматі відео? Звичайно, знімати і записувати одночасно одному досить навіть незручно. До нових зустрічей, мирного неба!